Яка ж буде погода в різних регіонах України в травні, а також влітку? Північ України. Після двадцятого травня стабільне потепління. Денна температура двадцять двадцять чотири, нічна десять дванадцять. Короткі дощі можливі до двадцять першого травня. Висадку розсади рекомендують починати з двадцять першого — двадцять другого травня. Червень помірно теплий, температура вісімнадцять двадцять шість, вночі дванадцять п'ятнадцять. Очікуються періодичні дощі та хмарність, особливо в першій половині місяця. Початок літа ще не буде різко спекотним. Аномальне потепління почнеться з п'ятнадцятого липня і триватиме десь по десяте серпня. Температура до тридцяти чотирьох — тридцяти шести градусів, що вище за норму на два-три градуса. Можливі короткочасні посухи, ризик перегріву рослин. Східна Україна. В травні висадку можна починати з вісімнадцятого — двадцятого. Температура вдень двадцять два двадцять сім, вночі дванадцять п'ятнадцять градусів. Погода стабільна, майже без різких похолодань. В червні стійке тепло двадцять два тридцять градусів вдень, менше дощів, особливо в другій половині місяця. Ризик пересихання ґрунту. З десятого липня по п'ятнадцяте серпня температура сягатиме тридцяти восьми — сорока градусів, що значно перевищує норми на три-п'ять градусів. Ймовірні тривалі періоди без опадів. Рекомендується запасатись водою, щоб полити рослини в разі необхідності. Центральна Україна. Після двадцятого травня встановиться тепла, сприятлива для висадки погода. Вдень двадцять один двадцять п'ять градусів, вночі десять тринадцять. В червні середня добова температура дев'ятнадцять двадцять сім градусів. В другій половині місяця можливо поступове висихання ґрунту через зниження кількості опадів. Добре підходить для розвитку вже висаджених культур. В липні-серпні аномальна спека, ймовірно, з дванадцятого липня по дванадцяте серпня температура може перевищити тридцять шість градусів. Це вплине на урожай теплолюбивих культур. Південна Україна. В травні в цьому регіоні за сприятливих умов висадку розсади можна починати вже з вісімнадцятого травня. Температура двадцять два двадцять сім, вночі чотирнадцять сімнадцять. Червень дуже теплий, двадцять чотири тридцять два. Низька вологість, майже відсутність дощів після десятого червня. Ідеальні умови для вирощування теплолюбивих культур, але потрібен регулярний полив.
В липні-серпні починається найсильніша спека до сорока-сорока двох градусів. Аномальне тепло з п'ятого липня до двадцятого серпня, що перевищує норму на три-шість градусів Цельсія. Найбільший ризик посухи та пригнічення рослин. Західна Україна. В травні через часті дощі та нижчі нічні температури до сімдесяти градусів Цельсія висадку краще планувати після двадцять першого травня. Тоді температура в день буде шістнадцять-двадцять два градуси Цельсія. Червень помірно теплий, сімнадцять-двадцять п'ять градусів в день. Часті дощі, хмарність в першій половині. Добре підходить для розвитку культур, але обмежує можливість збору раннього врожаю. В липні-серпні спека буде менш вираженою. Аномальні температури до тридцяти — тридцяти чотирьох градусів Цельсія можливі з двадцятого липня по десяте серпня. Менше тривалі, але теж потребують поливу культур. Рекомендується запастися водою в періоди, коли дощова погода буде сталою. Тож, найбільш аномальні теплі регіони влітку – це південь та схід України. Спека буде тридцять вісім — сорок два градуса. Центр та північ спека помірна, але тривала. Захід – найбільш збалансовані умови, менше спеки, але більше дощів.